Доброго дня! Продовжуючи дотримання принципу поступового ускладнення, я пропоную у цій частині відео відтворити попередній стрибок, трохи ускладнивши його переворотом. Тобто, щоб м'ячик у процесі стрибка робив таке собі сальто. Для цієї роботи створюємо нову сцену, завантажуємо у неї геометрію персонажа, виділяємо групу і в її налаштуваннях тимчасово вимикаємо відображення хвоста і всіх пов'язаних з ним елементів. Розгортаю таку проекцію, де немає перспективних скорочень. Налаштовуємо необхідну кількість кадрів, так як і у минулих відео, це буде поки що 32 кадри. Переконаємося в тому, що у нас ввімкнено режим створення ключів. Розгортаємо контролери і виділяємо всі контролери, які мають стосунок до тіла персонажа. В нашому випадку це Майстер, Rotate і Squash. Натиснувши клавішу S, створюємо ключові кадри. Виділяємо контролер Майстер. Переконуємося в тому, що позначка часу стоїть на нульовому кадрі, і тут уже зафіксовано поточне положення як початкове. Переставляємо позначку на 32 кадр і натискаємо клавішу S ще раз, щоб зафіксувати це положення для майбутнього анімаційного циклу. Переставляємося на 16 кадр і піднімаємо м'ячик у найвищу точку. Ну, хай це буде десь приблизно 7 або 10 одиниць. Запустимо анімацію, ось у нас перший рух відбувається. Так само, як і у попередньому відео, для того, щоб додати стрибку пружності, скористаємося Graph Editor. Виділяємо канал Translate Y, виділяємо початковий і кінцевий ключі, Руйнуємо симетрію тангентів для того, щоб ми могли керувати кожним тангентом по окремості. І викривлюємо контур таким чином, щоб у нас утворилося щось подібне до параболи. Ще раз вкотре нагадаю, що чим ближче крива до вертикалі, тим збільшується швидкість. Чим ближче до горизонталі, тим відповідно об'єкт буде рухатися повільніше. Повертаємося до вікна перегляду. Ось у нас наприкінець руху, тобто з наближенням до умовної поверхні землі, м'ячик починає рухатися швидше. Від цього створюється ефект пружності. Підсилимо його за допомогою Squash. Переставляємо позначку часу на нульовий кадр. Виділяємо Squash Control. Переконалися в тому, що на атрибуті Squash у нас створено ключ. В момент дотику м'яча із землею він трохи сплющується, тобто задаємо від'ємне значення. На 16-му кадрі, тобто у місці найвищого підйому, його геометрія буде стандартна. І на 32-му кадрі, тобто знову коли м'яч стикається із землею, сплющуємо його на 20%. Запустимо анімацію. Так виглядає вже трохи краще. Щоб ще підсилити цей ефект, на четвертому кадрі, тобто коли м'ячик умовно відірвався від землі, ми навпаки витягнемо його по вертикалі в напрямку руху. Тобто ось з моменту відриву від землі він витягується вгору. І так само на 28-му кадрі, тобто в момент наближення об'єкта до поверхні землі, також утворюємо таку саму деформацію. Ось такий ефект у нас буде. Тепер додамо до цього руху ще і переворот. Тобто змусимо м'яч робити сальто у повітрі. Для того, щоб цей рух було більш помітно, ми увімкнемо відображення матеріалу.
І виділимо контролер Rotate. На нульовому кадрі Rotate Z у нас зафіксовано. На 16 кадрі ми скажемо, що м'ячик повинен перевернутися, ну, скажімо, на 180 градусів зі знаком мінус. А на 32 кадрі зробимо його на мінус 360. Тепер, коли ми починаємо прокручувати, так, м'яч у нас рухається, так, він еластичний, але справа в тому, що під час рігінгу ми створили з вами контролер Squash, підпорядкували Rotate. В результаті цього виходить у нас ось така деформація. Зараз я бачу, що це ми зробили даремне. Виділяємо контролер Squash, витягуємо його з Rotate, підпорядкувавши безпосередньо майстру. Таким чином ми забезпечуємо, перепрошую, тільки зробити це треба на початку. В такому випадку ми забезпечуємо те, що деформація Squash і Rotate, вони відбуваються незалежно одне від одного. Такий рух буде більш природнім, більш цікавим. Загалом виглядає непогано, але якщо проспостерігати уважно тривалий час дивитися за цим м'ячем, то ви помітите, що обертання його відбувається також не зовсім рівномірно. Воно то уповільнюється, то пришвидшується. Власне, те саме відбувається у нас і зі сквошем. Це означає, що нам потрібно ще попрацювати з кривими для кожного з цих контролерів. Зупиняю анімацію. Зараз у мене виділений сквош. Розгортаю, ось його крива. І також бачимо, що ось тут у нас є тяжіння на початку, і наприкінці є тяжіння до горизонталі, тобто рух м'яча буде уповільнюватися. В даному випадку це мене трошки не влаштовує, тому для початкового і кінцевого ключових кадрів я ламаю тангенти і деформую криву так, щоб вона була більш наближена до вертикалі. Одночасно за цим слідкую, щоб у нас не було ось такого перегину вгорі, тому що тоді у нас рух буде трошки неприроднім. Загалом для сквош симетрія руху, симетрія кривої у нас плюс-мінус повинна бути збережена. Поспостерігаємо тепер.
Начебто виглядає непогано. І те саме зробимо ми з rotate. Щоправда, коли ми будемо говорити про rotate, у нас є проміжний середній ключ. Для того, щоб зробити рух більш рівномірним, оцей ключовий кадр ми зробимо плавним. Тангенти зламані зараз під кутом. Натиснувши кнопочку Auto Tangents Ease, ми добиваємося того, що вони вирівнюються. Додатково попрацювавши з цією кривою, ми добиваємося максимально плавного руху. І ось тут починається вже цікаве. Тобто тут я хотів би, щоб ви трошечки відійшли від мого відео, а намагалися спробувати, на власне відчуття, на власний смак побудувати анімацію. Зараз виглядає вона доволі непогано. Тобто рухається м'ячик еластично, крутиться також. Але якщо проаналізувати цю криву, то виходить, що на початку він починає обертатися повільно, потім рух обертальний пришвидшується всередині анімації і наприкінці також уповільнюється. В принципі, можна залишити так. Але як тут уже суто ваше суб'єктивне відчуття, як повинен відбуватися цей переворот, як м'яч повинен робити сальто. Якщо я приберу цей ключ, візуально крива у нас мало зміниться, але у нас з'явиться можливість додатково підкоригувати його положення. Ну, наприклад, я вважаю, що на початку, тобто коли м'ячик починає стрибати, він витрачає більше зусиль на те, щоб змусити себе перевернутися. А вже наприкінці, коли йде на спуск, обертання до мінус 360 градусів повинно відбуватися, так би мовити, по інерції. Іншими словами, я хочу сказати, що більшу частину перевороту він повинен зробити в першу половину своєї анімації. Отже, на першому ключі я також роз'єдную тангенти і намагаюся сказати, що на початку швидкість перевороту повинна бути більшою, а наприкінець вона уповільнюється. В такому випадку спостерігаємо, як у нас відбувається. Ось він спочатку перевернувся, а наприкінці він уже майже доходить до кінця. Тобто таким чином у нас виходить, що якщо ми подивимося на 16-му кадрі, то він уже зробить поворот не на 180, а майже на 300 градусів. І потім уже те, що залишається, він закінчує. Поспостерігайте, чи подобається вам такий ефект, чи він це справді те, що вам потрібно. Як на мене, це виглядає трошки цікавіше, ніж просто рівномірне обертання, тому хай залишиться так. А ви можете спробувати залишити, наприклад, 16-й кадр як ключовий, щоб зафіксувати строго 180, тобто на підйомі він зробив пів оберта і на спуску також зробив пів оберта. Далі, єдине, що я підкоригую, я трошечки послаблю цю криву, зроблю її не так сильно, щоб вона западала. Ось так. В такому випадку на 16-му кадрі він буде робити вже не 280, а 260 градусів. Тобто, щоб цей ефект був не таким сильним. Начебто виглядає непогано. Тепер можемо до цієї основної рухової активності додати обертання хвоста, поведінку хвоста. Знову виділяю основну групу, вмикаю відображення хвоста і всіх пов'язаних з ним елементів, розгортаю локатор і пов'язані з хвостом контролери, виділяю їх всі, натискаю клавішу S для того, щоб створити ключі. І одразу, поки вони у нас виділені, на нульовому кадрі я загинаю хвостик вгору, трошечки підкоригувавши кінчик. Наприклад, якось так. Якщо ми будуємо кадри рівномірно, тобто на 16-му кадрі він робить лише половинку, то тоді побудову можна робити подібно до того, як ми робили у попередньому відео. Зараз у мене ситуація трохи ускладнюється, тому що більшу частину повороту цей м'яч уже зробив до 16-го кадру. І на 16-му кадрі нам потрібно максимально обгорнути цим хвостом весь тулуб. Тобто я виділяю всі контролери і розгортаю хвостик. Кінчик, звичайно, дуже деформувався, тому ми підправимо цей рух.
Ось доволі цікаво, цей хвіст згинається. Єдине, що в даному положенні я бачу, що він повинен тісніше прилягати до тулуба. Повертаємося на нульовий кадр і спостерігаємо поступово покадрово, як рухається наш об'єкт. Ну, наприклад, на четвертому кадрі він уже повернувся мало не на 45 градусів, тому хвостик ми також вирівняємо. Щоправда, тут маєте на увазі, у вас також можлива така ситуація, що от коли я виділяю якийсь контролер, хвіст ніби від'єднується. Це невеличкий глюк у програмі, нічого страшного, не переймайтеся, ніщо ніде не від'єдналося. Просто виділяйте час від часу, дивіться, як цей об'єкт рухається. Хвостик розігнувся. Тепер цей рух лише підсилюється. З 8 по 16 кадр відбувається основний переворот. На восьмому кадрі об'єкт повернутий, кулька в нас повернута на 137 градусів, а на 16-му аж на 251. Тобто це якраз основна частина, де відбувається основний рух цієї кульки. Тому в цей період, я маю на увазі з 8 по 16, хвостик продовжує наближатися до тулуба. Тобто він максимально наближений, притиснутий.
Весь час повертайтеся на попередній або заходьте наперед, спостерігайте за тим, як рухається. Тобто ось він притиснувся і ось тут починає потихеньку розправлятися. На 20-му кадрі також трошечки хвіст вирівняється. 16-й, 20-й. На 24-му він продовжує розправлятися. Тут, як бачите, я вже намагаюся не дотримуюся точних кутових значень, а керуюся постійним порівнюванням кожного кадру. Тобто, наскільки у попередньому стані відрізняється від того, що є зараз. Зараз я спостерігаю з 20-го кадру хвостик заокруглений. Ось він поступово починає розпрямлятися. І на 28-му кадрі ми зробимо його ще більш розправленим. Звичайно, тут буде оце постійне перескакування, візуальне відскакування геометрії від об'єкту. Можливо, буде напружувати вас, але намагайтеся не звертати уваги. Ну і нарешті на 32-му кадрі хвіст повинен виглядати так само, як на першому. Тому виділяємо всі ключі, всі контролери, які мають відношення до хвоста. Повертаємося на нульовий кадр, копіюємо його, переставляємо на 32 і вставляємо. Порівняйте, як у нас відбувається, проспостерігайте, як у нас будується поведінка хвоста у проміжку між 28 і 32. Якщо все вас влаштовує, начебто виглядає непогано. Давайте протестуємо.
Доволі пластично. Можна на цьому закінчити, але для того, щоб хвостик також вів себе максимально плавно, не забуваємо, що з наближенням до землі, тобто на нулі і на 32-му кадрі, всі криві повинні загостритися, тому що швидкість у нас, як правило, зростає. Тому давайте перевіримо, як на певних ключових кадрах в кривій у нас виглядає поведінка контролерів хвоста. Нас цікавить зараз Rotate Z, тому що він є основним. Давайте тут трошечки пришвидшимо рух. Ну і відповідно також тут. Для того, щоб рух хвоста відбувався плавніше, виділіть решту ключів, окрім першого і останнього. Поспостерігайте, щоб всі тангенти були горизонтальними. Ось тут і тут є злам. Тому виділили всі ключі, окрім першого і останнього, і для перестрахування натисніть кнопку Ease, для того, щоб вирівняти ці ключі. Наступний контролер. Те саме. Виділяємо перший і останній ключові кадри. Натискаємо команду Break Tangents. Знімаємо виділення. Виділимо перший ключ і трошки пришвидшимо. Останній ключ так само. Тепер виділяємо решту ключів і згладжуємо їх. Те саме з другим контролером. Решту ключів виділяємо, вигладжуємо. І з першим. Це налаштування, можливо, трошки буде не відповідати якійсь фізичній поведінці, але оця розбалансовка, вона підкреслить еластичність хвоста, зробить його більш пружною.
Перевіримо, як це змінило поведінку хвостика. Ось він, як на мене, рухається трохи краще. В принципі, якщо ці налаштування вас влаштовують, єдине, що я бачу, що на 28-му кадрі потрібно ще трошечки 24-й, 28-й, трохи закрутити хвостик всередину. Ось так. Тобто збільшити візуально різницю. Не хватає пружності кінчику хвоста. Дивіться, на нульовому кадрі так. Він зігнутий назовні, тобто виходить, що він весь час вигнутий в одну сторону. А для того, щоб підкреслити ефект пружності, нам треба десь його вивернути в протилежну сторону. Ну, наприклад, на оцьому кадрі ми можемо трошечки підкоригувати ось це положення і трохи послабити, розправити кінчик. А на восьмому кадрі, навіть на оцій частині, можна його трохи зігнути ось так. Думаю, це трохи додасть характеру руху. Ще раз програємо.
Тут на четвертому кадрі це трошки добавило гнучкості йому. Можливо, ще четвертий кадр потрібно підправити сильніше, зігнувши біля основи. Ось так. Ось так буде, як на мене, ще пружніше. Адже от тут він продовжує докручуватися. Так, тепер давайте подивимося, як це виглядає у просторі. Начебто виглядає досить непогано. Якщо рух вам подобається, можете додати, щоб додати плавності, додати ключових кадрів. Наприклад, перепрошую, не ключових кадрів, а кадрову частоту, наприклад, щоб вона становила не 24, а, наприклад, 60 кадрів на секунду. І якщо рух вас влаштовує, можете встановлювати джерела світла, вмикати відображення матеріалів і здійснювати чистовий рендер. Сподіваюся, що це відео було вам корисне. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних.